Привіт, малята! Я радий вас бачити. Пропоную вам пограти в гру "Так чи ні". Та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, правильно роблять діти чи ні. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися з м'ячем біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я хожу і себе я збережу. Так чи ні? Так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Ні в якому разі не можна кататися по дорозі, де їздять машини. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Ні, дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Вірно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Ні, ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте.